В Києві, по-перше, всі начальники районних адміністрацій, вони призначаються саме президентом.
Так.
Голова, начальник військової адміністрації міста Києва може подати президенту, запропонувати зміну, але якщо на початку широкомасштабного вторгнення начальниками військових адміністрацій призначали областей, наприклад, районів військових, людей з погонами, була якась логіка, то останнім часом начальниками населених пунктів військових адміністрацій почали призначати політиків. І от зараз в Києві начальником військової адміністрації міста Київ призначений чиновник, не військовий, політик, який буде абсолютно з відповідно власним інтересом формувати свою політичну позицію. І, відповідно, сьогодні він шукає, щоб таке цікаве запропонувати. І дивним або навпаки не дивним, а логічним є те, що сьогодні після такої заяви начальника військової адміністрації ряд активістів, не представників жодної влади, а саме активістів, волонтерів, які критикують київську владу, міську, бо завжди владу є за що критикувати, і це нормально, але вони виступили на захист один одного начальника військової адміністрації району, інший другого, хто кого як знає. Тому, звичайно, начальник військової адміністрації міста Київ поставив перед президентом зараз завдання. А от давай покажи, хто до сьогодні, в якому районі працював погано. Президент має приймати відповідне рішення, це виключно його компетенція.
Так. От ви на початку сказали, що ці адміністрації в умовах воєнного стану створюються для того, аби допомогти обраним органам місцевого самоврядування, перш за все, захищати населені пункти. Наскільки успішно вони співпрацюють? Чи на, насправді вони є допоміжними?
Я вам дуже дякую за це питання, тому що насправді декілька моментів. Близько сімдесят відсотків військових адміністрацій населених пунктів очолюють мери, які були до того обрані. Але з тих чи інших підстав президент прийняв рішення, що тут повинна бути військова адміністрація. І близько сімдесят відсотків начальників військових адміністрацій населених пунктів є тими обраними мерами, що говорить про те, що місцеве самоврядування спроможне, працює, і це та сама людина. Це було політичне рішення насправді. Це одна частина. Є інша частина. Сьогодні закон передбачає створення військової адміністрації для забезпечення безпеки. Критеріїв, коли має право президент вводити адміністрацію, коли повинен вводити, таких критеріїв немає. І сьогодні близько трьохсот громад мають начальників військових адміністрацій, при тому, що окупованих громад, слава Богу, набагато менше. І ми маємо Не тільки Київ, де в місті, де працює рада, є голова, працює начальник військової адміністрації, шукає, чим би йому зайнятися. Ми маємо Нетішин, де діюча рада, діючий голова, була введена військова адміністрація. Ми маємо таку історію в Сумах, ми маємо в Вараші, причому я зараз перераховую тилові області, тилові міста. Вараш – це взагалі Рівненська область, Нетішин, Хмельницька, де введені військові адміністрації при діючому міському самоврядуванні.
Так.
Тому Європейська комісія, наприклад, в своєму звіті говорить про те, що українська влада зобов'язана на рівні закону визначити, коли мають вводитися критерії.
Ну, ну, Вараш там специфічна ситуація, все ж таки атомна електростанція.
Більш... Але це тилова, в Нетішині теж
Як і
М.
атомна
Нетішин, та.
Так.
Так, АЕС.
станція, так, але це тилова громада, де працює рада, де вона має можливість все виконувати. Тому, насправді, коли не виконує закон влада, яка зобов'язана цей закон гарантувати, це трошечки не відповідає тим речам, за які ми з вами воюємо, боремось і однозначно маємо запроваджувати.
Так. Так.
Давайте ще про події цього тижня, які стосуються теж місько, органів місцевого самоврядування. Отже, цього тижня Печерський суд Києва відправив під варту до двадцять другого березня міського голову Ірпеня Олександра Маркушина. Про це повідомляє кореспондентка Суспільного. Вийти з-під варти він може під заставу в тридцять мільйонів гривень. Також Маркушина відсторонили від посади. Справа стосується виїзду посадовця за кордон у серпні двадцять другого року. Правоохоронці стверджують, що він нібито вирушив до Італії, щоб побачити сина, а не для допомоги військовим, як було заявлено. Маркушин заперечує звинувачення, називаючи їх заполітизованими та замовними. За його словами, поїздка була узгоджена з владою, а він повернувся з дронами для зе ес у. Захист мера вже готує апеляцію.
Е, і е, інша ситуація в Чернігові. Е, без обраного міського голови зараз і Чернігівська міська рада. Очільника міста Владислава Атрощенка е, звільнили з посади за рішенням суду у дві тисячі двадцять третьому році. Після нього виконувати е, обов'язки став секретар міськради Олександр Ломако. Більше місяця тому він подав заяву про звільнення. Це рішення пояснив так, цитую: «Чиновники з військових адміністрацій за вказівкою Офісу взяли місто в заручники. Їх умова – Ломако має піти з обраної посади». Кінець цитати. Такі звинувачення у Чернігівській обласній військовій адміністрації назвали витвором хворобливої уяви. Тепер адміністративно-управлінські функції в Чернігівській міськраді виконує заступник голови Віктор Геращенко.
Глядачам нагадаю, Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, є гостею цієї години. Ми б хотіли вас прокоменту-, попросити прокоментувати дві ці ситуації. Давайте з Ірпеня, напевно, почнемо як свіжіший.
Ну, насправді Ірпінь – це тільки в січні двадцять п'ятого року, і от тільки в цьому поточному місяці, це третя історія, коли центральна влада різними шляхами тисне і відсторонює мерів, голів громад невеличких міст.
Так. А хто ще? Угу.
Перед Ірпенем була історія в Дрогобичі Львівської області, де за поданням Т Ц К до голови застосували адміністративну санкцію «Привіт» в Т Ц К, тому що е, сьогодні на сьогодні була призначена нарада, у нього були урочистості до Дня Соборності, він написав письмово: вибачте, я сьогодні не прийду, тому що сьогодні ж на місцеве самоврядування поклали всі е, обов'язки по мобілізації.
Угу.
Тобто, і, і він написав письмово: я не прийду, і Т Ц К е, в поліцію дали документ, е, протокол про адмінправопорушення і привіт голови громади. Ну, це нонсенс. Перед тим Нетішин за закупівлю дронів відсторонили на шістдесят діб голову громади, голову обраного за закупівлю дронів, за речі, які однозначно будуть спростовані потім в суді, але на шістдесят днів ця
Про що це
Та, ви колись навіть в нашому
людина не буде працювати.
свідчить?
ефірі ми з Інною з вами спілкувалися, ви говорили, що місцеві е, громади е, мають можливості, але от законодавчо все ж таки
Так. Ви казали, що є така проблема. Угу. Немає закону, да, і ми тоді
Да.
це
питали народних депутатів, вони сказали, закон є, але вони його не розглядають, не на часі. Е, що,
Маркушин, Ірпінь, взагалі, ну, саме очевидне, саме просте і саме, напевно, страшне для кожного з нас. Це продовження історії ще двадцять третього року, коли уряд на своєму засіданні затвердив шістдесят дев'яту постанову, яка суперечить закону будь-якому, але вони її затвердили, де вони зобов'язали голів громад, депутатів сільських, селищних, міських рад виїжджати виключно за дозволом, за наказом, за документами, купа-купа документів треба зробити. Коли ми говоримо про військовозобов'язаних, це одна історія. Коли ми говоримо про батьків малолітніх дітей, коли ми говоримо про жінок не військовозобов'язаних, про пенсіонерів, жодний з них не має права виїхати без цілого, цілого ланцюжка документів.
Так.
В цьому році є по деяким областям розпорядження облас-, начальників обласних адміністрацій, взагалі там це проводити через комісії і так далі. Ускладнили процедуру. У е, мера Ірпіня при народженні дитини померла дружина. І ця дитина не має мами.
Так, я знаю.
Там питань про те, оформлені документи, є документи.
ну, є батьком-одинаком, так?
У дитини нема, він батько-одинак.
Так, так, так.
І його зараз звинувачують за те, що він виїжджав за кордон без якихось додаткових документів. Він має право на виїзд в будь-якому випадку.
От якщо одним реченням, що відбувається із, от, з, з цими маленькими містами, з мерами?
Це якісь репре... Якщо об'єднати ці всі випадки, це якісь репресії
Історії, так.
Це системний...
проти місцевої влади, чи як це назвати?
Ну от.
І які причини цього?
Насправді відбувається системний тиск на місцеве самоврядування.
Я навіть зараз скажу не на місцеві органи влади, не на органи місцевого, не на органи, а на місцеве самоврядування. Тому що абсолютно всі демократичні країни, є у нас, і Україна є частиною Європейської хартії з місцевого самоврядування, говорять про те, що якщо в країні є демократія, це означає, що в країні є місцеве самоврядування.
Так.
Це не розв'язані речі.
Так.
Коли влада, центральна влада різними шляхами через різні органи влади своєї державної тиснуть на органи місцевого самоврядування, на великі міста, на маленькі, на селища, ми маємо скрізь такі історії. Це говорить про тиск на місцеве самоврядування, на людей. Тому що насправді кожен громадянин, кожен мешканець громади, він в першу чергу розуміє, де є його голова, де є депутати. І коли на них тиснуть, коли ви, людина бачить, що навіть на владу, хай місцево, але йде тиск, кожна людина присідає і боїться.
Дякую.
Дякуємо вам, дякуємо за розмову. Новини просто вже на часі, тому е, дякуємо за те, що прийшли до студії і розповіли.
Дякую вам.
Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, була гостею цієї години.